Хочу підключити до нашого ефіру Сергія Вікарчука, це представник Ради ветеранів Криму. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Слухайте, я хочу з вами поговорити про логістику Криму, про те, що зараз відбувається безпосередньо там. Сьогодні мене вразило, ну як вразило, одне з рашистських відео стосовно цього бавовни, яка сталася в Криму. Це дві дівчини, які їхали в Крим, і вони не змогли доїхати. Вони дуже жалілися, що от би я це сталося на годину пізніше, ми б якраз би приїхали би. У мене питання, а ті, хто живуть, я просто знаю, що ви отримуєте інформацію з окупованого Криму, у тому числі і від нашого руху опору. Ті, хто там перебувають, вони взагалі що, не знають, що відбувається, що йдуть обстріли, що російські бази руйнуються, підриваються? Чому звичайні росіяни намагаються потрапити в Крим, який вже завтра може стати зоною бойових дій?
Ну, насправді зараз відбувається така собі, скажімо, акція туристична, за допомогою якої намагаються привернути увагу до Криму і повернути туристичний потенціал. Насправді це неграмотна політика міністра в справах туризму пана Вадима Волченка в Криму, який цим займається, і Аксьонова безпосередньо, які мали попередити в першу чергу, що це небезпечна зона, зона ураження, де всі вузлові де військ враження, і відповідно це може нанести яку шкоду і цивільним. Тобто це небезпечно, але представники окупаційного режиму в Криму забувають про такі елементарні речі і попередити цивільних людей.
Зрозуміло. Знову вже сьогодні почала з'являтися інформація, що нібито оця дорога сухопутна дорога на Крим, Аксьонов, той злочинець військовий, який буде відповідати обов'язково перед українським законом, він закликає їхати цією дорогою. Так от, з'являється інформація, що ділки починають на цьому заробляти, піднімають ціни на продукти, на харчування, на проїзд в тому числі і тому подібне. Тобто, що зараз там? Що може... І давайте не забувати, що ця дорога знаходиться, в принципі, під вогневим контролем Збройних сил України. Хто туди поїде? Це якесь безглуздя і безуміє.
Насправді вибору у них зараз немає, і ділки, які цим промишляли раніше, зараз просто помножать свої послуги в вартості і будуть промишляти цим далі.
І опції іншої у них зараз такої доступної для цивільних, для забезпечення там продуктами харчування або речами Криму зараз обмежені, тому вони будуть використовувати саме цей сухопутний, суходольний такий, скажімо, коридор, але він реально під ураженням, і це ще великий, величезний ризик. Ну, ми маємо подивитися серіал до кінця.
А чи вам не здається, що Росія це робить навмисно, аби прикриватися цивільними, так би мовити, відпочиваючими, або якщо навіть Україна не обстріляє, самі обстріляють і потім будуть показувати цю величезну кількість жертв серед туристів і тому подібне, і звинувачуючи Україну?
Безумовно, це Російської Федерації, Московії, вибачаюсь, і вони обов'язково використають цю опцію, це навіть не обговорюється. Але у нас мета дійти до кордонів 91-го року, і нас не має цікавити обставини, і причини, і наслідки, те, що відбувається на території, скажімо, там, або нашої окупованої території. Ну, тобто це наша територія, і ми розпоряджаємося її нею. А наші патріоти, скажімо, громадяни України розуміють в окупації, розуміють серйозність обставин і не будуть ризикувати такими шляхами добиратися в якихось маршрутів. Ну, тобто це нелогічно. А для тих, хто підтримує окупаційні режими, то це, мабуть, їх буде і покаранням.
Зрозуміло, дякуємо вам. Вам швидкого одужання. Знаю, що ви лікуєтеся. Сергій Вікарчук, представник Ради ветеранів Криму, зараз був з нами на прямому зв'язку.